Оглядаємо далі Volvo ікс сі дев'яносто на підйомнику. Така цікава історія, хочу з вами поділитися. У нас тут немає пружин. Бачимо, стійка амортизатора суха, стійка є, пружини немає. З цієї сторони також пружини немає. І Volvo у нас використовує замість пружини ось таку пластикову ресору. З одної сторони, бачимо, вона йде до сюди. Цікаво, да? Зазвичай ми привикли, що у нас такі автомобілі йдуть на пружинах, ресори зазвичай ставляться ось так, по дві сторони, на якихось, скажімо так, джипах для того, які місяць бездоріжжя або на бусах. Тут ось така цікава технологія, яка зарекомендувала себе, до речі, дуже непогано. Ці пластикові ресори дуже довговічні, вони не лопають і гарно служать. Ось така цікава інформація. Всім гарного дня, а ми далі працюємо, все оглядаємо, перевіряємо.